Вітаю, друзі! Ви на телеканалі PTV, я Олександра Шилова. Сьогодні будемо говорити про стосунки між чоловіком і жінкою, про те, як зберегти любов та визначити для себе, чи саме свою людину ти зустрів. Про це та інше сьогодні в етері з психологиною Іриною Івлєвою, засновницею психологічного простору «Намір». Вітаю! Пані Ірино, якщо говорити про стосунки між чоловіком і жінкою, то з яким запитом найчастіше приходять чоловіки, жінки і взагалі наскільки зараз популярна в Полтаві практика того, що партнери приходять разом до спеціаліста?
Ну, мабуть, стосунки – це така вічна тема, яка б не була там ситуація, який би не був час, про стосунки говорять завжди. І найчастіше це той запит, який стосується комунікації в парі. Як почути один одного, чому не розуміють один одного, яка динаміка розвитку кожного, знову ж таки, так, але знову повертаються до того питання, чому один одного не чують. Частіше про це. Іноді приходять поговорити про дітей. Як часто ходять парами, зараз набагато частіше, ніж раніше, і набагато більше молодих пар. Є такі ситуації, коли приходять до весілля, так, наприклад, певний час живуть разом, потім думають про одруження і спочатку йдуть на таку прояснюючу терапію до того, як вступити в шлюб.
Якщо говорити про, от ми вже почали говорити про шлюб, про те, що людина от визначилася, це її людина чи не її. А як для себе зрозуміти, що саме це твій партнер і з ним варто бути далі?
Ну, я так на всякий випадок скажу про те, що, мабуть, в чомусь я буду все-таки суб'єктивна, так, тому що те, що я буду говорити, воно базується на практиці, на досвіді, так, це точно, ну, не відтестовано, так, і не віддіагностовано там якимись вимірами певними. І, ну, цікаве питання, да, як зрозуміти, хто твій, а хто не твій. На мій погляд, треба побути в різних стосунках. Не поспішати одружуватися. Я думаю, що ранні шлюби – це не той вибір, який варто робити. Так? Тобто можна так почекати років до 25, позустрічатися з різними людьми і відчути, якими ви є у стосунках з різними партнерами, для того, щоб ваше найкраще, що у вас є, змогло проявитися. Тому що якщо ми виходимо заміж за того, з ким вступаємо в перші стосунки, так, то ну, багато що в нас ще не сформовано як варіант, так, і ми не знаємо, які частини насправді ще можуть проявитися. І от ну, зрозуміти, що це твій партнер, це можна, мабуть, тоді, коли сама людина достатньо сформована, коли їй спокійно, коли немає до неї такого постійного оціночного ставлення, коли їм добре разом подорожувати, коли їм буває весело разом і є гумор, Вони можуть мовчати і не заважати цим мовчанням один одному, так комфортне таке, щоб було мовчання. Вони можуть робити спільні плани на майбутнє, можуть говорити про гроші.
Це складна тема говорити про гроші.
Це дуже складна тема в парах, дуже складна тема. Це одна з самих таких інтимних і важких тем, в принципі. Вони мають довіру, ну, в принципі, тема довіри не звучить тоді, так? Є цікаві теми, є спільні цінності. І тоді це, мабуть, твоя людина.
А скільки треба зустрічатися для того, щоб визначити, я готовий з ним жити, я готова з ним жити, готовий. Скільки зустрічатися і скільки треба часу для того, щоб одружитися? Тому що це різні речі.
Угу. Ну, ви знаєте, мабуть, кожному своє. Тут, ну, з молоду, мабуть, можна і небагато позустрічатися, швидко вийти заміж, ну, в принципі, не проблема потім розлучитися. Тобто, ну, мабуть, не треба робити трагедію з самого розлучення. Якщо некомфортно, якщо люди не можуть знайти спільну мову, так, а це ж, ну, велика така робота, да, над тим, щоб зберегти ті стосунки. І якщо вже дуже складно, то, можливо, не треба так дуже тягнути надовго, так, це все, і краще розлучитися вже, якщо невдалий вибір був.
Поки зненавиділи одне одного, так, не зненавиділи.
Ну, поки ще такі <laughs> ресурси енергозбереження якогось є, так, і менше відповідальності там за дітей, за щось іще, можливо, менше побуту спільного. А так, ну, тобто можна це і швидко зробити, але перший рік він такий, перші місяці вони, як правило, такі трошки ейфорійні, тілесні, як говорять, дофамінові іноді, так ці стосунки можуть бути. Або навпаки, просто дуже багато емоцій, дуже багато різних таких переживань, хто там що назбирав. І, ну, мені здається, що за перші місяці не розберешся, що там, це твоя там душа, чи твоє тіло, чи твоя емоційна сфера диктує якісь свої умови. А трошки пізніше, тобто, ну, мені так здається, десь після року вже можна починати думати, але рік також не показовий. <laughs> Тобто, ну, не обов'язково поспішати, зараз таких немає якихось рамок.
А як нормально поспішати або не поспішати, там визначатися рік, два, три? Скільки треба часу, от якщо ти відчуваєш собі готовність, я готовий з тобою жити, а, наприклад, партнерка або партнер не готовий. Скільки можна дати йому часу для того, щоб він визначився?
Ну, мабуть, тоді, коли настає такий певний етап, що треба вже приймати рішення, да, то, ну, швидше вже прискорити, мабуть, його прийняття, так? Тому що, ну, поняття готовий, не готовий, я взагалі не дуже люблю ці слова.
А як його прискорити? Сказати?
Ну, про це треба починати говорити, принаймні, так, що є така ідея, є таке бажання, тому що хтось може бути не готовий і протягом там всього свого життя, так, і знаходити якісь важливі аргументи. Все-таки шлюб – це відповідальність така певна, да? Різна, і матеріальна, і зобов'язання певні є.
То ну, говорити про те, можливо, ставити якісь часові рамки. Це не те, що виставляти умови, так, а говорити про те, що це, ну, для мене було б важливо, щоб ми все-таки якось визначилися з часом, так? Тому що якщо для одного важливо, а другий, ну, далі буде довго <laughs> невизначений, так, то і може так трапитися, що один просто чекає, коли це відбудеться. Це очікування теж нічого такого хорошого не дає.
І воно може тривати 5, 7, 10 років.
Воно може достатньо довго тривати і нічим не закінчитися. Якщо для одного шлюб важливий, а для іншого ні, то, ну, шукати спочатку ці домовленості, так? А потім вже більш чітко визначатися в якихось термінах.
Тобто все-таки говорити, не чекати.
Угу. Ну, говорити, не чекати і не пересиджувати, мабуть, так все-таки, так? Тому що є такий певний етап, коли все-таки треба прийняти це рішення, чи готові ми брати один за одного певну відповідальність, тому що ну, наше життя воно таке взагалі, там багато є над чим працювати, так? І в стосунках, в парі, ну, попереду може бути спочатку діти, або там без дітей, да, все одно буде складно, бо хтось буде хворіти, хтось потім почне старіти. Тобто, ну, це така, знаєте, має бути історія, в якій, ну, наперед непогано подумати, чи зможу я витримати цю людину, бути з нею, якщо їй буде добре. Вона може бути, там, наприклад, без грошей, або вона може бути травмована. Так, це з кожним може трапитися. І для того, щоб далі підтримувати ту людину, так, треба, ну, любити її все-таки. Так? Тому це така згода і на відповідальність, і на підтримку на довгі роки. До цього, мабуть, важко підготуватися теоретично, так? Але так, ну, поуявляти, подивитися на того партнера, що з ним різне може бути, і наскільки ти готова чи готовий потім дати йому це піклування за різних обставин. Так? Тому, мабуть, ті обітниці, які, ну, раніше давали, да, що і в горі, і в радості, вони мають дуже великий смисл насправді. А в радості теж не просто бути. І радіти за партнера – це теж не просто.
Його успіхам, кар'єрному зростанню.
Не просто радіти успіхам партнера і кар'єрному зростанню не просто, в залежності від того, де ти сам знаходишся.
Так. Якщо говорити про любов, вона є основою, для всіх нас. Любов – це основа стосунків, любов з того, що ми починаємо стосунки, приймаємо рішення виходити, не виходити заміж, там, жити, починати разом. А що нам потрібно, окрім любові, для того, щоб стосунки були вдалими, здоровими і вдалими?
Ну, мені здається, треба дуже багато поваги. От поваги як до людини. Що, ну, не тільки думати про те, що це та людина, яка живе в твоєму домі, да, і відповідає там якимось чи певним стандартам того дому, да, чи якимось домовленостям Ця людина ще живе в світі поза вашим домом. Так? Тобто ходять ваші партнери на роботу, входять в соціум, у них є якесь таке цікаве життя. І от повага до того способу життя тієї людини, так? Бажання цікавитися тим, що відбувається поза вашою квартирою, да, поза вашим оцим простором. Якщо це цікаво і ну, не просто визиває таке захоплення, та, а може бути і гордість за ту людину, а іноді може бути таке ніяково. Ну, отого, коли ви гордитеся, так, або ну, вам приємно знати про те, що відбувається з вашим партнером поза вашим домом, так, мені здається, що це також дуже важливо. І повага як до людини, тому що ну, чомусь саме в сім'ї, коли живуть люди, на превеликий жаль, вони, по-перше, там дуже вразливі емоційно, а по-друге, іноді партнери по відношенню один до одного дозволяють собі такі речі, які не дозволяють до інших людей. Тобто, ну, чи розслабляються, чи я не знаю, що відбувається.
Розслабляються.
Ну, тобто ті слова, які вживають іноді до чоловіка або дружини, не вживають до інших. Так? А якби ми так частіше згадували, що перед нами просто людина, да, яку просто ми можемо поважати за багато речей, які вона робить. Так?
Для тебе і для вас.
Не тільки для тебе, вона взагалі в світі може дуже багато чого робити. Так? І оця от повага, мені здається, дуже важлива. Незалежно від того, до чоловіка, до дружини, до дітей, повага як до людей.
Якщо говорити про повагу, про слова, от які ми кажемо, чим є вірним таким твердженням, що інколи люди говорять один одному настільки некрасиві речі, що потім уже відмотати назад не можна. І що робити от в той момент, коли тобі хочеться сказати партнеру, от накипіло, особливо коли люди довго разом, і хочеться сказати партнеру щось, ну, насправді огидне. Як себе стримати в цей момент?
Ну, знаєте, мені іноді здається, що практично <laughs> нереально. І, ну, треба дуже добре з собою володіти, але сім'я – це така відкритість, і стосунки – це відкритість і, як ми вже говорили, да, вразливість така певна. Відповідно, це дуже така велика близькість емоційна. І, ну, цією близькістю завжди хтось може скористатися навіть помимо своєї волі. Так? І те слово, яке ви можете почути, воно може викликати таку хвилю ваших емоцій, а емоції їх, ну, контролювати нереально, це дуже сильні імпульси такі. Так? Тобто, ну, ідеально було б там брати паузу, да, вибирати потім реакцію. Кому це вдається, це непогано так впливає, да? Тому що імпульсивно хочеться сказати все, що ти думаєш, але ну, для того, щоб ну, не спішити говорити все, що ти думаєш, так, от, спочатку так непогано було б замовкнути і встигнути відстежити саме свої емоції, чи це дійсно обурення, чи це дійсно образа, чи це тобі дійсно боляче. Так? Ну і потім вже можна починати з того, що болить, і якось так трошки так уповільнюватись, дистанціюватися. Так? Тому що Ну, це правда, що в тих стосунках за тими закритими дверями, де ми не бачимо, що відбувається, я думаю, що у більшості пар там може бути дуже багато образ словами, за які дійсно буває соромно. Но можна потім вибачатися. А не завжди виходить і вибачатися, так? Тому що іноді це можуть бути якісь такі провокативні речі.
Багато хто не вміє вибачатися насправді.
Хтось не вміє вибачатися, да? Хтось, ну, в парах ще дуже багато таких переносів, на превеликий жаль. Да? От ми ж не всі усвідомлюємо, що з нами відбувається, де ми піймали якусь емоцію. І може так бути, що негативні емоції, це, ну, от щось там у тебе не виходить в якихось контактах десь поза сім'єю, так? І воно так накопичується, або просто і, ну, додому воно просто з тобою прям приходить, да?
І ти приніс це додому.
Приходить і тоді так проєктивно виливається на партнера або на дітей. Да? І це може викликати з боку партнера різну реакцію, тому що ну, якщо це тобі не належить, а на тебе це все раптом незрозуміло звідки виплескується, то, ну, мабуть, дуже важко спокійно відреагувати. Так? І можна декілька разів спокійно, а потім все одно буде той виплеск, тому що це така оця зона відкритості парних стосунків, так, вона водночас і зона вразливості, і зона такої вибуховості, виходить. І тому, коли ви там запитували про те, коли одружуватися, знаєте, є такий ідеальний варіант, мабуть, от давайте так про нього все-таки поговоримо. Ідеальний варіант для одруження був би, це якби ми, знаєте, так пропрацювали наші сім'ї батьківські, да, подумали багато про те, що ми відтіля назбирали, які ми такі переносні речі можемо принести в сім'ю. Тому що може бути таке, що і партнер би ідеально, якби він так пропрацював.
І партнер все, що нам може принести.
Тобто, ну, на вік 26-28 років, в принципі, ну, більш-менш багато що можна зрозуміти. І тоді ми б не використовували партнера у якості об'єкта для переносу, тому що у нас може бути досить таки багато проблем, наприклад, із власними татами або мамами. Но оскільки ми їх не усвідомили, не розібрали, не зрозуміли, ми тоді в якості такого якогось чи, ну, переносного об'єкта використовуємо там чоловіка чи дружину.
Ось ще одна близька людина, зараз я тут все зроблю.
Да? Нам навіть в голову може не приходити, що те, що ми йому говоримо, або там, як поводимося, да? Як ми реагуємо на якісь прояви того, хто поруч із нами, що це насправді йому не належить.
Вимагаємо від нього.
Да, тому що це, ну, це може бути наша реакція на наших батьків, наприклад, так, але ми про це просто не знаємо. І ну, та людина, яка біля нас, вона нас може просто про щось запитувати. І наші вибухові реакції у відповідь на те запитання, Вони можуть бути незрозумілі нашому партнеру. Якби ми розуміли ізначально, да, що це ми вибухаємо не на нього, а на те, що ми назбирали до того, нам би набагато легше було будувати стосунки. Тобто це не те, що ми з чистого листа йдемо, да, в пару, ні, ми з тим досвідом йдемо. Але якщо ми усвідомлюємо, що кому належить, і немає цього переноса батьківських історій на партнера, так, ну, тут заважають нам наші українські такі міфи, да, що там за чоловіка треба піти, щоб стати як за стіною, що я в тобі там завжди батька шукала. Так? Ну, чоловік – це не батько, це, ну, зовсім інша фігура в твоєму житті. Він не може тобі апріорі бути батьком, бо він тебе не народжував. Да? Як ти там його <laughs> батьком не вважай, так, і таким оберігом для себе. Але він,
Ну, тому що ти до нього взагалі відчуваєш абсолютно інші емоції,
ну, у вас немає з ним кровного родства. Як він може бути батьком?
ти його хочеш як чоловіка, вважаєш його привабливим, якщо ми говоримо про здорові стосунки.
Так? Да. Угу. Угу. Ну, да. Або так іноді, ну, як там дружина може теж говорити так, що чому ти от саме за нього. Ну, я біля нього така маленька, під таким захистом, да, але ж насправді ти вже доросла достатньо. І, ну, час від часу, ну, да, і час від часу це добре біля когось себе такою маленькою відчути, так, але ж ми не одружуємося з батьками і з матерями.
Тобі вже 45. От пара посварилася, буває всяке, посварилися, причин у кожної пари безліч, розійшлися, розлучилися. Чи можливо все повернути, чи варто повертати, і де ось ця крапка, після якої повернення вже неможливо?
Ну, там є, ну, по-перше, вони не розлучаються з першого разу, да? Воно так поступово до того це все йде, до того розриву, до такої грандіозної якоїсь сварки. Є, ну, одна з теорій, да, яка говорить, чому все одно можуть партнери повертатися, це про базові цінності. От може бути купа якихось дрібничок, через які вони сваряться, але щось таке важливе в цінностях один для одного, да, що, ну, де б вони там не бували, ну, діти – це не цінність, це, ну, <laughs> це цінність, да?
Діти, бізнес якісь,
Але це, ну, більше як про батьків тоді ми говоримо. Ну, дітьми частіше в цій історії, да, дітьми частіше маніпулюють, на превеликий жаль, в цих історіях.
а не про партнерів як чоловіка і жінку.
Так? Діти – це даність і відповідальність наша до певного етапу, це наша любов, в принципі.
Але не це про чоловіка і жінку, це про інше.
Да, це про батьків. А якщо про, ну, чоловіка і дружину, то, ну, різні можуть бути цінності. Хтось любить свободу, да, хтось любить разом там або паралельно робити кар'єру. Хтось дуже любить подорожі, і саме з цією людиною це можна робити. Або вони щось люблять робити разом, там у них є будинок, чи в домі, чи десь іще. Так? Тобто це дуже різні можуть бути цінності, від таких от, ну, серйозних, фундаментальних до таких дрібниць якихось повсякденних. Ну, більше ми говоримо тоді про такі серйозні цінності. І тоді за цим людина, в принципі, скучає, так? І приємно їх розділяти саме з цим партнером. Тоді повернення більш можливе. Так? І Це не до попередніх стосунків повернення, як правило. Воно частіше до якихось змінених стосунків уже, тому що повернення можливе, якщо щось проаналізовано і є такі певні передомовленості. В шлюбі ми взагалі передомовлятися маємо час від часу. Ми дорослішаємо, змінюємося, змінюється ситуація, там, то батьки старіють, то діти виростають, то ще щось таке відбувається, так, то хворіємо, то радіємо. То це переконтрактування, воно має бути. А ну, повернення, оце ж і є така <laughs> сама проблема, так? Тому що часто, як говорять, і на консультаціях в тому числі, що от коли ми одружилися, він був таким, а тепер він зовсім інший, або вона зовсім інша.
Та він на 20 років старший.
Да, людина змінилася, і зміни абсолютно об'єктивні, тобто так, ну, має бути, людина не може залишатися такою, так? І це можливість, ну, цікавитися змінами партнера, іноді дивуватися, іноді їх лякатися, іноді до них пристосовуватися, іноді любити ті зміни. Так? І якщо після розставання того, після сварки, ви потім бачите ті зміни, які, ну, вам подобаються. Не тому, що він винний або вона перед вами і дав купу обіцянок, що не буде там те-то, те-то, те-то й робити. Так? А от дійсно, ну, зміни. От людині там не подобалося прибирати в хаті, а тепер подобається, наприклад. Да? Або не подобалося подорожувати, але за той час, поки ви жили окремо, ну, якось людина для себе відкрила світ, або там читати почала, або ще щось, ну, не знаю.
Ну, займатися спортом.
Ну, все, що хочеш, може бути, так? І оці зміни треба вносити не заради партнера, з яким ти розлучаєшся, так? А можливо, ну, так щось таке чули, да, під час тих сварок, це може бути дороговказом для змін, але якщо вони тобі цікаві, більше шансів, що вони можуть захопити партнера. Ну, на превеликий жаль, часто чекають, що ці зміни будуть заради когось. От заради мене там він чи вона змінилися. І тому я думаю, що цілком може бути це повернення. Так? І я сторонник того, що не обов'язково завжди закривати двері. Вони можуть бути відкритими певний час, і люди можуть бачити потім, ну, треба давати можливість побачити ці зміни. Або іноді прийняти як факт, що вони просто неможливі, ці зміни, і, ну, не всі змінюються.
І йти далі.
Ну, йти далі, тому що, ну, очікування, що ці зміни колись настануть, а вони не настають, це, в принципі, марне очікування. Так? Тоді просто йти далі. Але спочатку можна так придивитися, ну чого ні. Тому повернення, воно можливе, але наскільки це повернення? Це іноді буває як зустріч таких уже змінених людей, наприклад, так.
Нова зустріч з абсолютно іншим партнером, начебто.
Угу. Ну, так. І ці помилки, які допускають люди, ну чого, вони такі іноді бувають, ну, зрозуміло, що вони болючі, так, але через ту образу, через той біль, через те, що повністю закриваються двері, Партнери можуть не давати шансів побачити, що щось уже відбулося. А це ж може бути, в принципі, цінна людина.
І знову ми повертаємося до поваги, до того, що все-таки все через повагу, про розуміння партнера, і є речі, які ти не можеш йому там сказати і дозволити, скажімо так.
Ну, є речі, які іноді ти не можеш там прийняти, і які є просто непереносимими. І тоді, ну, в цих стосунках теж важливо знати оцю дозу непереносимості. Тобто, ну, в будь-яких стосунках є щось, що непереносимо, або що ти, ну, не любиш. Да? У кожного є якісь такі свої моменти. Але коли цього забагато, і стає набагато більше, ніж того переносимого, або ти не встигаєш постійно відновлюватися від стресу, який ходить так за тобою, да, в тих стосунках, ну, тоді вже треба думати, чи варто бути далі.
Зараз багато психологів, коучів, взагалі кругом, ну, багато всього розмов про інтим між дружиною, між чоловіком в парі, розмов про інтим. І багато хто вважає, що саме це є основою вдалих стосунків між чоловіком і жінкою. І от коли ми сходимося, зазвичай всіх все влаштовує, у всіх все класно,
Або не знають, як буває.
або не знаю, як буває, і таке можливе. Наскільки вірно те, що це є основою стосунків, і як це зберегти, якщо от ви там вже довго разом?
Ну, це така, знаєте, це теж дуже цікава тема. І така вона, ну, вона широка, вона, ну, іноді дійсно просто про це не говорять і думають, що добре, наприклад, так.
Філософська дуже.
Але, ну, переживань же багато, ну, якихось таких хвилювань багато, воно так компенсується, да, <laughs> це все.
Нам багато чого показують зараз.
Потім, ну, я так згадую часто в цих історіях, коли у нас дуже хороший був такий свого часу психотерапевт Дацишин Борис Якович, і він, коли ми розглядали цю тему сексуальних стосунків в сім'ї, він нам радив так, що запитайте, от коли до вас пара приходить і говорять, да, там, наприклад, там, у чоловіка проблеми чи у дружини проблеми, він говорив так, що не спіши питати, який він вночі, запитай, який він вдень. Так, тому що, ну, від того, що відбувається вдень, як живе людина, в якому вона віці знаходиться, так, який вона період переживає, здоров'я, ну, насправді дуже багато складових, так, які є запорукою, ну, або там провідником в хороші інтимні стосунки.
Здоров'я, яке емоційне стан.
Потім у кожного там, ну, свій темперамент, у кожного якісь такі свої потреби, вікові зміни настають, ну, багато різних змін настає, так, насправді. І, <laughs> ну, до речі, інтимні стосунки – це не така табуйована тема, як гроші. Гроші вважаються більш інтимною темою, так, тому що зараз, ну, да, ну, молоді зараз пари, вони набагато простіше говорять про інтимні стосунки, так, і про секс вони набагато більше говорять, і у них більше домовленостей, більше відкритості в тому всьому, так, ну, тобто це така вже культура, якою люди займаються.
І це дивно. Але про гроші, про кошти, про бюджет спільний. Взагалі, от коли варто домовлятися про бюджет, говорити про гроші? Зустрічалися, хтось когось запрошував в кав'ярню, там, можливо, навіть була спільна якась відпустка. І от пара, особливо якщо це дорослі люди, якщо їх там не утримують батьки, там ніхто не допомагає, вона працює, він працює.
Довго мовчать, да?
Довго мовчать. Так, я за власним досвідом знаю, про це говорити ну, найскладніше. Коли варто почати говорити саме про фінанси?
Ну, <laughs> частіше просто виходить так, що ну, чомусь думають, що коли жінка про це питає, да, то вона питає для того, щоб скористатися тими грошима. Але ж це не завжди так буває. Так? Це питання може бути для того, щоб, ну, подумати, як в безпечній обстановці розподілити той бюджет і ті кошти. І, ну,
Чи вистачить нам на все, так?
чи буду я в безпеці, да, з тим заробітком, чи мені треба посилити якісь ну, власні активності для того, щоб там щось перекрити, наприклад. Це питання не завжди заради того, щоб скористатися тими грошима. Так, да, такі випадки бувають, але ну, чого ми вирішили, що саме так? Я, ну, суб'єктивно, знову ж таки, так, я вважаю, що це нормальне питання, і ми підписуємося на певні домовленості один з одним. Я б взагалі ну, і довідку про <laughs> здоров'я, і довідку про дохід, ну, тому що це карти на стіл, так, і далі це...
Стан здоров'я, так? Якщо ми з тобою так вирішили, що ми будемо тривали, хай не все життя, це дуже так голосно.
Ну, так. Так. Я не знаю, чому ця тема залишається далі такою прихованою, чого вона так лякає людей. Да, і що, ну, тобто, якщо сюрпризи готувати з прихованих грошей, це да, а раптом хтось захворіє, і партнер не знає, на що він може розраховувати. Так? Тому, ну, дуже важлива тема. Оце тема фінансів в подружніх стосунках і в партнерських, вона, ну, дуже важлива. Я б її так піднімала і піднімала.
Дякую за змістовну розмову. Друзі, а я нагадую, що сьогодні в етері ми говорили з психологиною, засновницею психологічного простору «Намір» Іриною Івлєвою. З вами була Олександра Шилова та вся ефірна команда телеканалу. Залишайтеся з нами.